Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами результатом проливу розсади отаким ось добривом. Пройшла да навіть менше доби. Вчора проливала розсаду оцим добривом. Так, зараз я вам покажу його склад. Це добриво в отаких стіках. Стік на півтори літри, п'ять грамів. І результат. Частину розсади я пролила цим добривом. На ранок отакий результат. Ви бачите, так, що основний листочок справжній, який має розмір. І частину розсади я проливала просто водою. Гляньте, наскільки він менший. А це пройшло менше, ніж доба. І так само баклажан. Оцей пролитий просто водою. Оцей ще пролито просто водою, а оцей уже пролитий був добривом. Так що на однорічних рослинах, ну вони також умовно однорічні, ну дають плоди вже в цьому році. Результат швидше проявляється. На квітах, ті, що начина... квітнуть на другий, на третій рік, там тугіше, там не так помітно результат. А на розсаді дуже гарно. Мені сподобалось. Результат ось, ось прям зразу, зразу його замітно. Рослина не витягнулась, але листочки почали наростати швидше.